Вже з понеділка, 2 вересня, розпочинається новий навчальний рік. Протягом ефіру поговоримо про те, як у Херсоні готуються до навчального року. А поки долучаємо до нашого ефіру співголову громадської організації «Батьки SOS» Олену Парфьонову, з якою і поговоримо про підготовку дитини до школи. Вітаємо вас, пані Альоно.
Вітаємо.
Олено.
Тож, пані Олено, розкажіть, будь ласка, коли готувати дітей до школи, особливо якщо це йдеться, ну, не зовсім про прифронтові, але населені пункти, де є небезпека ударів, можливо, діти перебуватимуть в укритті через повітряну тривогу, як краще готувати їх?
І саме тому і розкажіть про тривожний чемоданчик для дитини.
Так, ви знаєте, коли в нас починався ковід, у нас таким аксесуаром для школи стала маска і антисептики. А сьогодні, з початком широкомасштабної війни, для нас дуже важливо, щоб дитина була у безпеці. Всі можливі варіанти, які ми можемо запропонувати, ми все це робимо. І в першу чергу це торбинка безпеки. Вона в різних регіонах називається абсолютно по-різному, але суть одна. Було розроблено, прораховано, продумано, що там має бути. В першу чергу це має бути пляшечка водички, це має бути телефон, має бути заряджений пауербанк обов'язково, має бути маленький ліхтарик. Головне, має бути маленька картка, де буде прописано прізвище, ім'я по батькові дитини, дата народження, телефони родичів, мами, тато і когось, хто може безпосередньо бути поруч з цією дитиною. Це, знаєте, дуже сумно про це говорити, але такі реалії безпеки. Це обов'язково, що має бути. Також радять фахівці, що це мають бути ліки. Наприклад, якщо дитина споживає якісь певні ліки для... І якщо ми розуміємо, що перебування в укритті буде більше, ніж там того часу, на що розраховували батьки, то обов'язково має бути ці індивідуальні ліки і якась записка, як їх приймати і коли дитина останній раз там, ну, щоб графік, щоб дорослі розуміли, що і як допомогти дитині.
Але це виключно, перепрошую, з приводу ліків, це виключно в індивідуальних ситуаціях, коли дитина потребує ці ліки. Припустимо, йдеться про діабет або ж іншу хворобу.
Так, це виключно індивідуальні ліки, які дитина там приймає, тому що, в принципі, всі наші укриття в закладах освіти, вони мають все необхідне для надання першої медичної домедичної підготовки. Є медичні пункти в цих укриттях, так має бути. Тому це головне, ну, якийсь перекус дати, щось таке корисне, там якісь там горішки, можливо, щось таке, що дитина любить. Психологи однозначно кажуть, покладіть улюблену іграшку, покладіть улюблену книжку, якщо... Але треба розуміти, що ця торбинка, вона має бути легка. От Київський департамент, він взагалі каже про те, що першачкам варто залишати всі підручники, всі зошити в закладі освіти, а от торбинку брати з собою постійно, тому що ми не знаємо, де дитину з батьками чи без батьків, якщо це поруч там школа і дом, застигне ця повітряна тривога. Дитина має бути у безпеці, і такі елементарні речі вони допоможуть.
Пані Олено, а сама наявність цієї торбинки тривожної не буде викликати тривогу у дитини? Як їй пояснити, що це про всяк випадок, що це безпечно, що це заради маминого спокою і твого комфорту?
Ми з 22-го року, от з лютого місяця, <laughs> пояснюємо це абсолютно всі в своїх родинах, в школах, друзі, знайомі. Тобто, звісно, що маленька дитина, особливо це першокласник, коли йде до школи, ця торбинка може викликати якісь такі психологічні некомфортні стани. Але школа, перше, що буде робити для першачків, проводити уроки навчання, як ходити в укриття. І там теж будуть говорити про безпеку, тому що цей процес, коли повітряна тривога, ми ж розуміємо, якщо це там балістика, ракети, 4-5 хвилин, ти маєш бути в укритті. Тому ми розуміємо, ми говоримо в більш позитивному ключі, що це нам допоможе зберегти власне життя, здоров'я, і це про безпеку. От тільки
Ну, за моїми особистими спостереженнями, діти іноді навіть на сам факт повітряної тривоги реагують тривожно. Тобто це може навпаки бути таким собі захистом якраз у таких ситуаціях. Тобто з такою торбинкою буде легше перебути повітряну тривогу.
ви знаєте, як це все починалося, ця торбинка, чому так от стало це важливим? З самого початку, от з 24 лютого 22 року, батьки писали номери телефонів на спині дитини. І це було дуже жахливо. І от тоді почали всі думати, як можна допомогти, як можна зробити щось таке, що дійсно допоможе.
Зрозуміло, ми дякуємо вам, що ви знайшли час долучитися до нашого ефіру і розповіли про те, якою має бути торбинка і наскільки вона важлива для дитини. Торбинка безпеки. З нами розмовляла Олена Парфьонова, співголова громадської організації «Батьки SOS».